Привіт! Дякую, що завітали. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали. Так, тут шукаємо 13-ку. Сюди, сюди і отак. 11-ка. Сюди, сюди і отак. Так. Далі. О, у нас знайшлася двійка, одна з двійок. Чому 2? Очка, 2, да. Це точно двійка. Так, ну це десятка буде. Це десятка буде по вертикалі, от дивимось, значить, поставлю тут таку крапочку. І 3, 5, і ще на 5 точно піднімаю вгору. Поки так. Далі, сімка. Сімка. Ну, отак, трошки домалюю. Цю сімку по горизонталі також трохи домалюю. Так, п'ятірка. П'ятірка. Ну, по правилу перетину можна п'ятірку пошукати по горизонталі. Раз. І сюди. І тут також. Раз. І сюди. Так. Далі. Що нам це дає? Що дає цей рекорд? Нічого. Ставимо отак. І вісімку. Раз, два, три, шість, сім, вісім. Таким от чином. Так, десятка, десятка. Ну да, ми тут десятка. Скільки? Вісім. Вісім. Угу. Окей. Так, о, п'ятірки. Ну тут взагалі прекрасна ситуація. Тут не може бути не може бути клітинки зафарбованої, тому що загалом воно б дало вже шістку, а у нас дві п'ятірки. Значить, тут можна сміливо ставити хрестик. І одна п'ятірка пішла вверх, а друга п'ятірка пішла вниз. Так, 1, 1. Так, це точно трійка. Стоп, ні. Це одиниця точно. Це точно одиниця. Далі має йти трійка, але її тут бути, ще раз, 1.1.3, да. І тут її бути не може, цієї трійки, значить шістки от розходяться. Розходяться шістки, елегантні шорти. Так, 1, так, це може бути 1. Ну да, це може бути, в принципі, не буду поки що чіпати цього, що завгодно може бути. Якась із четвірок. Це точно п'ятірка. Точно п'ятірка, але в яку сторону вона піде, поки невідомо. Так, тут знайшлася по горизонталі п'ятірка. Можна закрити. І навіть отак. Так, одинадцятку ми поки не чіпаємо. Двійка, 1, 3. Це точно трійка. Так, отут походимо від краю, це трійка у нас закрилася. Тут по вертикалі, значить, трійки тут бути не може. П'ятірка, перетин. Одиниця. О, одиниця знайшлася. Тепер тут трійки дві. Значить, одна піде в цю сторону, а друга піде в цю сторону. І, до речі, ну тут вони тільки так і влазять. Угу. Так, тепер городимо ці трійки. Раз і два. По вертикалі. Тут цю і цю. І це нам трошки... Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Ні, нічого не буде. А ну, чи можемо ми трошки розширити цю сімку? Я думаю, що можемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сюди. О. Та тут взагалі прям раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крапка. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, чудово. 4, 5. І оце повністю буде сімка. Є. Є. Так, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 4, 1. Так, ну я думаю, що таким от чином. Таким от. Це точно одна з четвірок. Перша. По горизонталі. Так, тут. Ну, тут поки по вертикалі не будемо чіпати. Так, тут що? Теж це може бути. Це може бути 1.1 3. Да, 1. Ну, тобто це може бути як одиниця, так і трійка. 1.3.1. Блін, дуже схоже, що це трійка, але поки що не буду цього чіпати. Так, четвірку закриваємо. Що по вертикалі? 1, трійка знайшлася.
Четвірка ось знайшлася. Значить, по сусідству з нею теж четвірка закриваємо. Ага, ну тут теж прям повністю вони влазять. Ну і чудово. Трійку по вертикалі закриваємо. Так, це трійки, це трійки. Одна із трійок ось, значить, от так її підмалюємо. Трійка зверху, ось вона. Ту-ту-ту-ту-ту. Отак підзакриємо цю трійку по горизонталі, значить, ми бачимо, де знаходиться трійка по вертикалі. А ось одиниця знайшлася. Раз, 3, 6, 7, 8. Точка 2. О. Ні-ні-ні. 8.2. А, да, 8, 2, 1. Юху. Так, тут теж таким чином буде трійка по горизонталі. І десь тут буде трійка, бо тут її бути не може. Значить, п'ятірка йде у нас вниз. Тепер можемо тут підзакрити сімку, подивитися, що тут трійка по вертикалі йде вверх, а тут от наступна трійка по вертикалі йде вниз. І все, отут її підзакриваємо. Так, можемо домалювати 13. Раз вона не закрилась, значить ще одна клітинка нам треба. Угу. Так, по вертикалі тут дивимося. Трійка перша пішла, друга трійка пішла, третя трійка пішла. І дві одиниці залишаються. Є. Так, п'ятірка, п'ятірка з'єднуємо. Ні, це помилка. Ми з'єднуємо. Це одиниця перша, правильно. Це перша одиниця, значить п'ятірка піде сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак от. Є. 2, 4, 4, 1 десь тут. Це двійка. Ми можемо її отак от підзакрити понизу, бо в іншому місці вона не може бути. Так, ця крапочка мені вже заважає трошки. Десятка. Так, що це таке? 5. Ага, десятка. О, так от. 1, 1. Є. Закрилася трійка. Ну, то тут хрестик. Так, тут по вертикалі, ну ось трійка. Тут хрестик. І тут. 1, 2, тут 7. З'єднуємо. Що тут таке?
3, 6, 7 і 1. Ну так, не підшукати. Так, п'ятірка оця по горизонталі йде сюди. Одинадцятка по горизонталі 5, 9, 10, 11. Отак от іде в цьому напрямку. Тут десь 3, ну десь трійка і одиниця. Так, тут щось дивимось. Трійка. Ага, ось по вертикалі трійка знайшлася. Значить, сімка йде повністю вниз. Отак от. Опа, п'ятірка знайшлася по горизонталі. Тут трошки домалюємо четвірку. Раз, два, три, чотири. Отак от. Домалювали, а значить сімка піде уверх. І трійку сюди по горизонталі зміщуємо. 3, 3, 3, 1, 1. Ні. Отак от. Так, 3, 3. Десь одиниця ще. 1, 1, 3, 1, ага. 2, 4, 4. Десь одиниця ще, а нам тут по горизонталі виходить трійка. Так, сімка по вертикалі. 5, 7, значить, отак замальовуємо. Так, ну це трійка. Це трійка по горизонталі, це одна з одиниці, тут ще одиниця є. Двійка по горизонталі перша. Цю двійку другу підзакриємо. Одна з одиниць точно буде тут, з цих по горизонталі. Тут так. От, в цьому рядку вертикальному одиниця тільки тут. Ну і значить для двійки місце залишається тільки тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.